Привіт! Приємно, що ти тут. Сьогодні понеділок, і це означає, звичайно, що для вас є нова медитація. І сьогодні це прекрасна, позитивна медитація, яка допоможе вам з'єднатися з найкращою версією себе та дозволити вашому світлу сяяти. І я сподіваюся, що вам справді сподобається ця медитація. І, як завжди, під час медитації це природньо, що ти знаходишся десь, де тебе ніхто не турбує. Це означає, що вас ніхто не турбує, що у вас спокій і тиша, і що ви просто приділяєте собі цих п'ятнадцять чи двадцять хвилин свого часу. І, будь ласка, не слухайте під час водіння, тому що ви повинні мати закриті очі під час медитації, але ви це все знаєте. І так, я бажаю вам отримати багато задоволення від цієї медитації. Знайдіть зручне місце, схрестивши ноги або просто на стільці, поставивши обидві ноги на підлогу. І покладіть руки на стегна долонями вгору. А потім закрийте очі. Тепер зосередьтеся на своєму диханні і зверніть увагу, як струмінь повітря торкається кінчика вашого носа при кожному вдиху і кожному видиху. І як ваша грудна клітка, живіт піднімаються з кожним вдихом і знову опускаються з кожним видихом. І насолоджуйтеся цим моментом, приділяючи всю свою увагу, всю свою свідомість, яка зараз з'єднується з диханням. І ти залучаєш всю свою свідомість у цей момент, у тут і зараз. Твоє дихання – це твій якір для сьогодення. Тобі зараз нічого не потрібно робити, крім як спостерігати за диханням, помічаючи його. Відчути, як дихання тече в легені, а звідти у все тіло. І як ви можете розслабитися з кожним вдихом і з кожним видихом. Ви можете просто відпустити всю напругу, всі тривоги, всі сумніви. З кожним вдихом ви вдихаєте глибоке розслаблення, а з кожним видихом ви видихаєте всю напругу, всі тривоги, всі сумніви.
А тепер зверніть увагу на своє тіло. Зробіть перевірку свого тіла. Зверніть увагу на те, що ви зараз відчуваєте. Зверніть увагу на свої ноги, як підошви ваших ніг торкаються землі, як ви пов'язані із землею. І зауважте, що тепер ваші ноги повністю розслаблені та пов'язані із землею та енергією, силою землі. Потім зверніть увагу на свої ноги, коліна, стегна, і ваші ноги тепер повністю розслаблені. Зверніть увагу на стегна, на таз, і тут ви тепер повністю розслаблені. Відпустіть усю напругу. Ви також можете глибоко вдихнути в цю область і видихнути. А потім зверніть увагу на свій живіт. І часто наш живіт завжди дуже напружений. І якщо ви хочете, тепер ви можете ненадовго покласти руку на живіт та глибоко вдихнути животом. Розслабити черевну стінку і зняти напругу з наступним видихом. Зверніть увагу на своє сонячне сплетіння. Ваша грудна клітка, ваше серце, ваші легені та ця частина вашого тіла тепер повністю розслаблені. Гармонія з кожним ударом серця і з кожним вдихом і видихом. Потім зверніть увагу на свої плечі, руки. Зараз вони також дуже розслаблені, м'язи розслаблені. Тепер ви можете сформувати руки в кулаки і один раз міцно-міцно напружити. Цей кулак напружений дуже міцно. Передайте всю напругу в свої руки, у цей кулак. А тепер відпустіть руки і помітьте це розслаблення.
Нехай ваші руки знову повністю розслабляються на стегнах. Справді дуже добре. А тепер зверніть увагу на своє горло, на свою шию. І ця область вашого тіла тепер повністю розслаблена. Тепер зверніть всю свою увагу на свою голову, на своє обличчя. І ваше чоло тепер повністю розслаблене. Вся напруга тепер зникає з чола. Тепер ваші повіки стають дуже важкими, повністю розслабленими та захищають оченятка. Ваші вилиці повністю розслаблені. Ваш ніс повністю розслаблений. Ваш рот повністю розслаблений. Губи розслаблені. Ваш язик розслаблений. І ваша щелепа повністю розслаблена. Відпустіть усю напругу в щелепі. І все ваше обличчя зараз дуже-дуже глибоко розслаблене. Справді дуже добре. Насолоджуйтесь моментом глибокого розслаблення свого тіла. Просто будьте тут і зараз. Тепер знову зверніть всю свою увагу на своє серце. А тепер нехай усі ваші хороші якості зародяться у вашому серці. Вся любов, вся довіра, вся твоя сила, все, що робить тебе особливим. Тепер зберіть усі ці хороші якості у своєму серці. Який ти, коли ти смієшся? Яка ти, коли ти смієшся? Тож, коли ти є, коли ти сповнений легкості, яким ти є? Таким ти є, коли ти сповнена любові, коли ти сповнений довіри, сповнений радо-, радості, творчості, співчуття. І уявіть, як усі ці ваші прекрасні якості зараз об'єднуються у вашому серці. І як усі ці якості формують у вашому серці прекрасне, потужне біло-золоте світло.
А тепер дозвольте цьому прекрасному світлу, що складається з усіх ваших найсильніших, прекрасних якостей, влитися у ваше тіло, у кожну окрему клітинку. І уявіть, як це прекрасне біле світло, це біле золоте світло, що складається з усіх ваших найкращих якостей, тепер тече в кожну клітиночку вашого тіла і в кожну окрему клітинку від кінчиків ваших ніг до кінчиків ваших пальців, до верхівки вашого тіла, до голови. Тепер отримуйте інформацію таким, яким ви є в найкращій версії себе. Уявіть, як зараз прокидається ваше тіло, і як кожна клітинка наповнена інформацією з усіма вашими найкращими якостями, усіма вашими навичками, усіма ресурсами, усіма знаннями, які ви маєте, усім, що ви вже пережили, усім, чого ви завдяки цьому навчилися, всю любов від вашого серця, всю силу, всю надію, все знання, все співчуття. І уся ця інформація надсилається в кожну клітинку вашого тіла прямо зараз. І ваше тіло починає краще усвідомлювати, як це бути найкращою версією себе. І нехай це почуття стане ще сильнішим зараз. Як це відчуваєш бути сповненим радості, сповненим довіри, сповненим радості життя. І уявіть, як зараз, тому що кожна клітинка пов'язана з цим світлом від ваших найкращих якостей, від найкращої версії вас самих, як ви сяєте прямо зараз у цьому прекрасному біло-золотистому світлі, і як все ваше тіло, усе ваше єство зараз сяє в цьому прекрасному золотистому світлі, і як уся кімната, у якій ви зараз перебуваєте, наповнена цим біло-золотистим світлом.
І уявіть, як не тільки кімната, в якій ви зараз перебуваєте, сяє цим прекрасним біло-золотим світлом, і як усе ваше тіло, все ваше єство сяє цим прекрасним золотим світлом, і як уся кімната, в якій ви зараз перебуваєте, наповнена цим біло-золотистим світлом. І уявіть, як тепер не тільки кімната, в якій ви перебуваєте, випромінює це прекрасне біло-золоте світло, але і весь будинок, в якому ви зараз перебуваєте. І кожна людина, яка знаходиться в цьому домі, зараз зворушена цим прекрасним біло-золотим світлом, яке випромінює з ваших сердець, з усіх ваших клітин. А тепер уявіть, як це світло сяє не тільки у вашому домі, а й на всій вашій вулиці і торкається усіх там. І звідти не лише на вашій вулиці, а тепер у всьому вашому місті. Уявіть собі, що це світло зараз сяє з вас на все ваше місто, а звідти по всій країні, в якій ви зараз перебуваєте. І як це світло тепер стає ще сильнішим. І зробіть так, щоб увесь континент, на якому ви перебуваєте, сяяв прямо зараз. А тепер нехай світло стане ще сильнішим. І уявіть, як це світло тепер сяє по всьому світлу. Як ви своєю силою, своєю любов'ю, своєю основною довірою, всією своєю сутністю можете нарешті дозволити своєму світлу сяяти і торкнутися ним усього світу. І як тепер кожна людина отримає частинку цього світла, цієї енергії, і ви з'єднуєтеся з усіма людьми і всіма живими істотами через своє світло, тому що ми всі єдині. І в той момент, коли ви дозволяєте своєму світлу сяяти, а потім торкаєтеся інших людей, ви даєте їм можливість знову відкрити своє власне світло і дозволити йому сяяти знову. Тому нехай твоє світло засяє трошки яскравіше, засяє ще сильніше, щоб воно дійшло до кожної живої істоти, до кожної людини на цій землі.
Зверніть увагу на зв'язок. Ця енергія, світло. Зверніть увагу, як все пов'язано, як ви є частиною всього, і все є частинкою вас. А тепер зверніть свою увагу на своє тіло і відчуйте в собі, як це бути найкращою версією себе, своїм вищим я, найвищою версією себе. А тепер дозвольте цій інформації проникнути в кожну клітинку вашого тіла. І що кожна клітинка вашого тіла тепер перекриває всю іншу інформацію знанням про те, як це відчувати і яким ви є, коли ви є найкращою версією себе. А тепер уявіть, як ви проведете сьогоднішній день у такому світлі. Як виглядає ваш день, коли ви дійсно дозволяєте своєму світлу сяяти? Як ти рухаєшся? Яка ваша постава? Як почуваєшся? Як ви говорите, як найкраща версія себе? Як ви говорите з собою, як найкращою версією себе? І як ви говорите з іншими, як найкраща версія себе? Який вибір ви робите як найкраща версія себе? Як ти себе ведеш? Що ви думаєте про себе та світ у той момент, коли ви є найкращою та найкращою, найвищою версією себе? Що ти робиш із цим світлом, якому ти дозволяєш сяяти зараз? Для чого ти тут? А тепер нехай ваш день проходить перед вашими очима як коротенький фільм. І уявіть, що ви покидаєте будинок зараз як найкраща версія себе. І як сьогодні буде твій день, як ти поводишся, як ти ходиш, як ти говориш, як ти думаєш, як ти вирішуєш і як ти взаємодієш з іншими людьми. І просто подивіться, як ви проводите день у своєму житті як найкраща версія себе, як у маленькому фільмі. А подивіться потім, чи цей день, можливо, відрізняється від вашого вчорашнього. І оберіть зараз, як ви хочете провести свій день.
Тому що ми всі завжди маємо ці дві версії себе. У нас є енергія, яка не вірить у нас, яка не дає своєму світлу сяяти, робить себе маленькою. І ми маємо найкращу версію себе, яка ділиться своїм світлом з усім світом, яка торкається інших людей через нього, яка дійсно хоче змінити ситуацію. Хто показує себе, хто дозволяє своєму світлу сяяти. І ось настав момент, коли ти знову починаєш сяяти своєму світлу. А потім поверніть свою увагу на своє тіло. Тримайте очі закритими. Сприйміть себе знову в цьому світлі, у своєму єстві, у своїй сутності. Насолоджуйтесь цим моментом. Насолоджуйтесь цим знанням, як це відчувається. Якщо ти зараз щасливий, якщо ти відчуваєш себе сильним, якщо ти відчуваєш своє світло, нехай твоє обличчя знає про це. Не соромтеся посміхатися. Радійте цьому. Тримайте очі закритими. І насолоджуйтеся цим моментом глибокого зв'язку зі своєю сутністю, зі своїм світлом, зі своїм єством. А тепер, заплющивши очі, з'єднайте дві руки перед серцем у молитовному положенні і вклоніться собі, життю, що тече крізь вас, і тому диву, тим подарунком, який ти є. Подякуйте собі за ці п'ятнадцять хвилин, щоб здійснити цю подорож. І якщо хочеш, можеш, як завжди, сказати ці два речення зі мною. Нехай всі люди і живі істоти в цьому світі будуть щасливі і вільні. Нехай усі мої слова, дії та думки сприяють цьому щастю та свободі. Я зараз порахую до п'яти. Коли буде п'ять, ти відкриєш очі. Один. Ви робите ще один глибокий вдих. Дозволяєте своєму світлу знову засяяти дуже яскраво і насолоджуєтеся цією миттю глибокого зв'язку зі своєю сутністю, з найкращою версією себе.
Два. Ви з нетерпінням чекаєте моменту відкрити очі, щоб почати свій день і принести всю цю сутність, ваше світло у світ. Три. Ви сповнені енергії. Ви відчуваєте себе бадьорими. Чотири. Ви уявляєте, як свіжа, кристально чиста джерельна вода зараз розливається по всьому тілу і залишає у вашому тілі багато свіжості, прозорості та енергії. П'ять. Ви знову відкриваєте очі прямо зараз і повертаєтеся тут і зараз. З поверненням. Сподіваюся, вам сподобалася ця медитація. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця малесенька подорож до найкращої версії себе. І я дуже-дуже сподіваюся, що ви збережете це світло зараз, коли ви виносите його у світ. Оскільки в той момент, коли ви вирішуєте дозволити своєму світлу сяяти, бути найкращою версією себе та справді змінити цей світ, ви автоматично даєте всім іншим дозвіл робити те саме. І я бажаю вам всім чудового дня чи вечора, де б ви щойно не чули цю медитацію. І я би був дуже-дуже радий, якби ви підписалися на подкаст чи на мій канал і залишили мені відгук. Як я вже сказав, я читаю ці відгуки постійно і ціную кожен, який ви залишаєте мені. І це робить мене дуже щасливим кожного разу чути і читати позитивні відгуки. <laughs> І це справ-, справді мотивує мене продовжувати і робити цей вміст, контент доступний щотижня, тому що я просто помічаю і отримую ці відгуки від вас, наскільки цей матеріал, це все дійсно цінне для вас. І ось чому я буду радий, якщо ви просто залишите мені свій відгук, і я подивлюся, <laughs> як вам це сподобається, і чи це добре для вас. І я думаю, що це все, що я хотів би сказати на даний момент. Бажаю всім чудового дня, сподіваюся, що у тебе є все добре, і ми знову почуємось з новим епізодом. А до того часу, нехай твоє світло світить. Отримайте багато задоволення від цього.